З Євангелія від Марка. І приходять вони в Єрихон, а коли з Єрихону виходив він разом зі своїми учнями, і з безліччю люду сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І почувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та й говорити: «Сину Давидів Ісусе, змилуйся надо мною». І сварились на нього багато хто, щоб мовчав. А він іще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». І спинився Ісус та й сказав: «Покличте його». І кличуть сліпого та й кажуть йому: «Будь бадьорий, устань, він кличе тебе». А той скинув плаща свого і скочив із місця, і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: «Що ти хочеш, щоб я зробив тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учителю, нехай я прозрію». Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Перше, що мене вразило в цій Євангелії, це то, що Вартимей використав свій останній шанс, оскільки Ісус вже йде на смерть. Для нас сьогодні також це може бути останній шанс сповіді, останні реколекції, остання, можливо, ніч. Друге, натовп, він не був тихий, натовп був як на базарі, там було дуже голосно. А Вартимей кричить, бо він має надію, має надію на те, що Ісус його зцілить. Маєш шанс, власне, не втратити цієї надії, яку Господь тобі дав, цей талант. Надія нам допомагає відкритися на нього, допомагає відкритися на іншу людину. Третє, будь бадьорий. Ісус тебе кличе. Можемо те ще додати, Ісус тебе любить. І це, по суті, є найпевніше, що є в нашому житті, найпевніше, на що ми можемо опертися. Четверте. Він скинув з себе плащ і прибіг до Ісуса. Дивіться, що мені заважає прибігти до Ісуса, що є моїм плащем, який не дозволяє мені мати надію, надію на те, що Ісус може мене пробачити, надію на те, що завтра буде краще, що я зможу це зробити. П'яте. Ісус дає вільність людині. Він питає Вартимея, що ти хочеш? Вартимей, власне, вірить з надією, що Ісус хоче його оздоровити, щоб цей прозрів. І, власне, кінець бачимо такий, що Вартимей дійсно прозрів, оскільки він йде за Ісусом. Адже він міг піти собі, наприклад, на капучино з тістечком. Дорогі, на домашнє завдання таких е, два питання. Перше, це що мене відтягує від Ісуса, що не дає мені можливість мати надію на те, що Ісус мене любить, на те, що Ісус мене кличе. Друге питання, що є для мене цим плащем, який я не можу залишити?